А ось вам, дорогі батьки, ще один аргумент вашому дитятку, чому сидіти в телефоні довго не можна. Коли ми сидимо в телефоні, що у нас відбувається? Скорочення передпліччя. І в цьому положенні воно знаходиться досить довго. А це означає, що там не відбувається нормальний кровообіг, особливо в кисті. А це в подальшому артрити, артрози, тунельні синдроми, оніміння пальців і ще купу-купу всього. Тому після того, як посиділи в телефоні, потрібно робити декілька вправ. Перше, потягнули на себе, від себе, на себе, від себе. Взяли кулачки, те саме поскорочували вверх, провернули, проскорочували вверх, провернули, проскорочували вверх. В кожному положенні по двадцять-тридцять разів. І далі по колу. І знову розтяжка від себе та на себе. І потім ще дві години без телефону.